Друзі, всім доброго ранку. Роблю ранішню срізку виноград і хочу показати вам форму БОНАПАРТ. Це форма Гусєва. Вже залишки дорізані. Ну, такі форма має отакі грони мала. О, ягода дуже крупна. Вона може як і отакий колір набирати, і такий колір. Ну там тимчасова шпалера, і дуже там густо, і там, в принципі, сонця не було. То вона якби в тіні отакий виноград. Ну, якщо положити на ладоні, ви бачите, що виноград дуже крупний. О, тоненька шкірка, м'ясиста м'якоть. Дуже такий ефектний і крупний виноградик. В батьках тут, по-моєму, монарх, він же ж хризоліт, він навіть така форма ягоди чимось схожа. Але ж по розміру <laughs> він не уступає. А навіть, ну, дивіться, які ягоди. Я ж говорю, ладонь у мене не маленька, але ж ягода дуже крупна. І так, форма БОНАПАРТ, друзі. Отакий. Ну, якщо вам порівняти, наприклад, ось сюди лежить, бачите, ось другий виноград, то він, ну, превосходить весь виноград в розмірах. Отакий БОНАПАРТ. Ну, любу грону, яку я не положу, він виглядає більш крупніший. БОНАПАРТ.